Ну що ж, браті і сестри, ми з вами розібрали купу преси, купу ютуб-каналів і божевільних професорів, подивилися різних блогерів із заходу, але як справжні збочинці інформації ми з вами сьогодні будемо займатися страшними речами. Дивитися відомих блогерів екзотичних країн і взнавати, що вони взагалі думають про Україну, війну в Україні, їхня аналітика, там військова, економічна і так далі. Як вам ідея? Подобається? Я за цей випуск мало не посивів, поки перекладав ці всі мови, але сподіваюся, що воно того варте. Як ви знаєте, всі гроші від е, того, що мені платить YouTube, я відправляю на українську армію, тому поширюйте мої відоси. Чим більше переглядів, тим більше армія отримує грошей від нашого з вами ком'юніті. Мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали. І першим ми розглянемо корейського блогера Сіньон Чо. В нього півтора мільйони підписників, і в чомусь він дуже схожий на мій блог. Він дивиться іноземну пресу, збирає цікаві відмінності між різними країнами, запрошує до себе в гості якихось нестандартних дуже експертів. Коротше, бомба, респектую такий контент. Дуже він мені схожий на того індійського блогера Бірбайцепс, якого ми з вами розбирали. І в нього, значить, виходить відео, де він аналізує перспективи та прогнози світових науковців щодо війни в Україні. Дивимося. Звичайно, дивимося. Починає він з меседжу, типу, давайте розберемося, чому Путін це зробив. Адже навіть у березні аналітики вже прогнозують Росії роки і десятиліття на відновлення там своєї репутації, економіки, зв'язків, які Росія напрацьовувала за все своє існування. І в цього корейського блогера виникає питання, типа, нафіга? Він одразу приводить цитату голови британської розвідки, який каже, що Путін п'ять років тому і зараз це дві різні людини. П'ять років тому я би назвав Путіна хірургом, який робить дуже тонкі і виважені операції, а зараз його ніби підмінили і він робить помилку за помилкою. Далі цей блогер каже, що давайте розбирати вчених, і приводить в приклад першого, кого ви думаєте? Міхаїла Ходорковського. Я не жартую. Він описує Ходорковського як людину, яка повстала проти Путіна колись давно. Хоча до цього вони дуже дружили, але там на бізнес поприщі вони посварилися. Автор приводить цитату Ходорковського про те, що очевидна помилка Путіна в тому, що ті, кого він відкрито називає нацистами, будуть зустрічати його з квітами. Я думаю, що Путін зараз сильно в шоці. Нагадаю, що це цитата Березнева Ходорковського. Також автор виділяє цитату Ходорковського про те, що українці не будуть боротися за свою свободу, а вони стали це робити дуже і дуже віддано. Е, ну, типу так вони розглядають оці всі помилки Путіна через призму Ходорковського. Далі він розповідає про нюанси російського життя, що в Росії багато людей, які прагнуть демократії, і їх називають західними агентами, і те, що росіяни вірять в те, що всі мітинги, майдани і революції в Україні – це якби акції, проплачені Сполученими Штатами Америки.
Окей, з Ходорковським розібралися, і ну, тут ми можемо розуміти, що корейський глядач просто собі сформував враження про те, що є якийсь інсайдер із Росії, хай його звати Михаїл Ходорковський, і він розповідає про те, як зомбують, в принципі, російське суспільство, що там відбувається. Далі він переходить до болгарського експерта, цей наш корейський блогер. Цього експерта звати Іван Крастєв. Це болгарський політолог. Ну, от вдумайтеся, дуже дивний вибір від корейця, погодьтеся. Цікаво, яка там у них в Кореї взагалі видача в Гуглі, що він таке поназнаходив. І болгарський експерт каже, що коли бачить бомбардування Києва росіянами, то хотів би, щоб росіяни відчули те ж саме. Ще болгарський експерт заявляє, що атаки Путіна – це більше помста, ніж стратегія. Тут треба зрозуміти той момент, що в контексті взагалі цього експерта та помста, про яку він говорить, про помсту Путіна, це історія НАТО з Белградом. Ну, ми з вами вже розбирали в декількох відео про цей контекст на Балканах, що от, і чому росіян так сильно підтримують в Сербії, через те, що серби відчувають, що ніби Росія вирішила помститися за них НАТО, так як НАТО там бомбили Белград, так само і зараз Росія робить таку от велику благородну помсту для сербського народу, і НАТО страждає, і точніше країна, яка підтримує НАТО, тобто Україна страждає, і тому вони від цього всього задоволені. І тут наш корейський експерт підтверджує цю тезу, проаналізувавши сербську пресу, він каже, що в Сербії люди дякують Путіну за те, що країна, яка підтримує НАТО, тобто Україна, відчуває такі самі страждання, які відчувала в свій час Сербія. Ніби війна в Сербії – це помста за той світовий порядок, який встановлює блок НАТО. От така версія. Словом, красавчик взагалі цей корейський блогер, що встановив цей взаємозв'язок, взаємозв'язок взагалі з такої віддаленої точки, з Кореї, він розібрався в цьому питанні. По ньому в ролику видно, що для нього це також шикарне відкриття, яке для нас було кілька місяців тому. Слухайте, взагалі, ви уявляєте, <laughs> як ми зараз далеко зайшли у своїх розборах і пошуках? Ми оглядаємо корейського блогера, який оглядає болгарського політолога, який оглядає відносини Росії, Сербії, України та НАТО. Наступне відео <laughs> буде про монгольських свінгерів-мігрантів в якійсь там, я не знаю, Бразилії, їх думки з інтерв'ю з приводу там війни між Вірменією та Азербайджаном в контексті російсько-українських стосунків. Ну, щось таке, мабуть, вже будемо знімати. Ну, я, звичайно, жартую. Далі корейський оглядач переходить до французького експерта Жака Талі.
Це французький відомий письменник, політик і економіст. Французький політолог виявився максимально поетичним, і я би не сказав, що він був якимось конкретним. В своєму огляді він просто каже, що диктатура не терпить демократію поруч. Типу, що для Путіна це був ризик того, що його люди надивляться на Україну і почнуть теж хотіти демократії, і він цього не хотів би допустити. Ну і там по колу одне й те саме, це і Жак Аталі повторює, що просто от Путін заздрить українській демократії і не хотів би, щоб така демократія була і в Росії. Коротше, Жак Аталі все-таки більше письменник, ніж політик чи економіст. Далі оглядач бере ізраїльського експерта Юваля Ной Харарі і його відому статтю, що Путін вже програв цю війну. І гарні цитати автора про те, що нації будуються на історіях, і та історія, яка зараз відбувається в Україні, відбувається з українською нацією, збудує її та буде тримати українську націю разом там сотні і сотні років. Ну і останній огляд від корейського блогера, це італійський політичний експерт Паоло Джордано, який закликає Україну битися за європейські цінності і не зупинятися, не втрачати час там на відпочинок, бо час для України дуже важливий. Тобто італійський експерт наголошує на тому, що взагалі боротьба повинна бути невпинна. Далі наш корейський друг приводить дуже багато аналогій про Північну Корею, Південну Корею, робить ці аналогії через призму стосунків України з Росією. Також блогер каже дуже цікаву думку про те, що між Північною Кореєю і Південною Кореєю є лише дріт, ну тобто кордон, він так образно каже. А між Європою та Росією ціла країна, велика країна Україна. Тому ситуація в Європі і ситуація в Україні набагато складніша, ніж ситуація між двома Кореями. А ми з вами йдемо вже до наступного блогера. Минулого разу ми з вами дуже засмутилися Японією і їх великим блогером, тим техлідом із Гугла, якщо ви пам'ятаєте, який розповідав, що Україна тільки те й робить, що дуже багато плаче і просить допомоги, і це взагалі там не філософія переможця, так багато плакати і так далі. Ну що ж, подивимося ще одного японця, взнаємо, що у нього в голові. Такафумі Хоріє. Цей блогер має півтора мільйони підписників, і під своїм відео про Україну він зібрав також півтора мільйони переглядів. Тут блогер просто сидить в своїй машині і по-дитячому там радіє відосам, як українці джавелінами знищують російські танки. Такий він, ну, весь сидить на розслабленому і каже, що вони так гарно навчилися, беруть ракету, нажимають кнопочку і все, немає танка, і росіянин там із скоринкою запікається. І зараз він каже, ну дивлячись на ці відео, що війна росіян для росіян це як танці з удачею, так поетично порівнює японець те, що він побачив.
Блогер також каже, що розуміє, чому Америка вийшла з Афганістану, ну він продовжує там свої якісь логічні ланцюжки, лише тому, щоб воювати проти Росії з допомогою українців. Тобто от він бачить логіку в тому, що Росі... що американці звільнили свої сили в Афганістані для того, щоб почати більш корисну для загальної безпеки кампанію. Також він каже, що НАТО ідіоти, тому що досі не прийняли українців, а українці воюють як боги, і тому блоку НАТО було би дуже корисно співпрацювати з Україною. Також він каже, що дуже радий, що Японія з США підписали договір безпеки, і той там невеличкий рух всередині Японії, який був проти цього договору, він був невеликим і забувся, і, словом, він ні на що не вплинув. До речі, це відео було записано ще в лютому, але тут уже автор каже, продовжуючи свою думку там про договори безпеки із США, що війна в Україні точно прискорить конфлікт Китаю з Тайванем. Ну, тобто це він каже ще в лютому. Також він наголошує на тому, що на Тайвані набагато більше зброї, ніж в Україні, і США також повинні були би захистити Тайвань. Але його тривожить той факт, що Тайвань все-таки не зможе заключити мирний договір із США, точніше не мирний договір, а оборонний договір, союзний оборонний договір із США. Експерт зазначає, що санкції, які вводять проти Росії, це дуже довга тема. Вони дуже сильно вплинуть на Росію, але ефект буде накопичуватися від цих санкцій дуже і дуже довго. І тут питання, чи готові українці боротися довше, ніж санкції діють на російську економіку. Це головне питання цієї війни, як каже японський експерт. Він приводить до прикладу В'єтнам, де люди боролися проти американців до тих пір, поки ця війна не перетворилася в болото для американців, поки вони не збагнули, що загрузли в цьому болоті. Така тактика, точніше стратегія, повинна бути і в Україні. Блогер впевнений впевнений в тому, що це буде реально дуже і дуже довга війна. Ще блогер також каже цікаву річ, що чим багатша країна, тим гірше вона воює. Коли у твоєї армії там купа високоточних ракет і купа артилерії, відпадає будь-яка фантазія у солдат, і вони засмучуються, коли не виходить воювати їх оцими багатими методами. І тобто вони деморалізуються від того, що от вони навалюють тієї арти, навалюють тих ракет «Калібр», але насправді це ні на що не впливає і їм все рівно прилітає відповідь на ці всі дуелі. Він каже, що бідна Україна в тому, що вона продала дуже багато радянської зброї після розпаду ес ер ес ер. Він це каже, що це була дуже велика трагедія для України, не треба було цього робити. Але разом з тим він каже, що це включило фантазію та нестандартний підхід українського військового керівництва, яким він захоплюється. Він розповідає, що Україна дуже добре тя-, тямить у військовій техніці і каже, що японські супутники проєктували українські спеціалісти і якісь там деталі українські е, ну, зараз ще Японія використовує в своїй космічній галузі. Також він каже, що перший ракетний авіаносець Китаю — це був куплений авіаносець в Україні, ну ми знаємо цю історію. І взагалі авіакосмічна промисловість України – це те, що варто вивчати і чому взагалі варто повчитися в Україні. А в противагу цій тезі він каже, що Росія – це там якесь енергетичне болото в порівнянні з великими умами України. Е, ну, в принципі, що ми можемо сказати? Дякуємо вам, шановний японський блогер, за таке гарне поєднання. Нам дуже приємно. Ну і в кінці він каже, що позиції Росії також зрозуміла, що вона загнана була у куток розширенням НАТО, і Путін дуже боїться сильної у військовому плані України. Росія старалася створити маріонетковий режим, маріонетковий уряд, маріонеткового президента в Україні, але їй це не вдавалося раз за разом, і тому вона пішла на ось такий невиправданий ризик. І блогер каже, що чим довше буде війна, тим злішим буде Путін, а Європа вже типу готується до цього, щоб його максимально придушити і чим швидше, щоб цей прищ тріснув. Європа це все буде робити тими методами, що буде скорочувати поступово або різко, не знаю як, постачання газу та нафти, відновлювати альтернативну енергетику. Ну і також експерт помічає той факт, який нереально не помітити, що партія зелених в Європі вже заткнулася і вже не реагує на розвиток атомної енергетики, проти якої вона виступала останні роки. Ось така цікава думка з Японії. Друзі мої, всі посилання на блогерів, яких я сьогодні оглядаю, вони будуть в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтеся. Там, окрім цього всього, дуже багато всього цікавого я також викладаю. Так, їдемо далі. На закуску я підготував для вас датського блогера, військового експерта з Данії. Його звати Андерс Пак Нільсен. Його відео називається «Три шляхи, як Україна може виграти війну». Свіженьке відео, кінець липня. Він каже, що багато людей думають, що Україна може виграти війну лише в один спосіб, тобто там фізично виштовхати росіян зі своєї території. І далі експерти, які так думають, вони починають там вдаватися в аналіз, чи це взагалі реально, чи вистачить в Україні сил на це все і так далі. Він каже, що такий аналіз є хибним і треба на ситуацію подивитися трохи з іншого боку, або навіть з декількох боків. Він каже, що в перші місяці війна в Україні виглядала як війна за режим, а зараз це виглядає як війна за території, і мало хто помітив ось цей от момент зміни. Зараз війна перейшла в формат змагання в тому плані, скільки територій зможе захопити Росія і скільки територій зможе повернути Україна.
І тут він переходить до своїх от способів виграшу війни України в цій всій ситуації. Перший спосіб, за яким Україна може виграти цю війну, це відкинути російську армію на кордони двадцять третього лютого і почати переговори з цієї точки. Це сценарій, про який говорить більшість всіх експертів, всіх людей, всіх новин і так далі. Тобто Україна кілометр за кілометром там повертає території до тих пір, поки буде відкинутий там останній російський солдат, але для цього треба дуже велика перевага у зброї, в людях, в техніці для України. Ну, тобто для наступу треба дуже і дуже-дуже багато зброї. Другий спосіб, як Україна може перемогти, це раптове рішення Росії вийти з цієї війни, тобто визнання колапсу Росією із середини, тобто Росія сама визнає, що вона колапсувала. Ну, це за сценарієм того, як таліби перемогли Захід в Афганістані. Так? Таліби не відвоювали там кілометр за кілометром, просто Захід в один момент просто вийшов. Талібану на це знадобилося двадцять років, але в Україні краще оснащення для цього всього сценарію, і Росії, росіяни несуть набагато більші втрати, ніж їх ем, несли американці в Афганістані. На його думку, Україні не обов'язково там повертати багато територій зараз у війні. Головне, щоб Росія зазнавала великих втрат на своїх позиціях, і це дійсно повинно тривати дуже довго. Так довго, щоб Росія там могла вже визнати, що вона буде вічно отримувати втрати на українській землі, так довго, щоб це впливало якось на російське суспільство, на моральний дух російської армії. І в результаті це може призвести до того, що Україна поверне собі одразу дуже багато територій. Це дуже схоже на ситуацію там на півночі України, як зазначає експерт, де росіяни билися за кожен кілометр, а потім бац і відступили. І третій спосіб перемоги дуже схожий на перший за версією нашого експерта, але різниця в тому, що в результаті виснажливої боротьби Путін якимось чином втратить свою владу. Експерт каже, що Путін може втратити монополію на прийняття рішень, і зміна влади в Росії, як завжди, традиційно призведе до драматичних наслідків. Експерт каже, що треба розуміти, що ця персональна одержимість Україною, вона потрібна переважно тільки Путіну, його оточення не настільки фанатичне в цьому плані. Автор посилається на те, що бачить якусь от фанатичну пристрасть в очах Путіна, коли він говорить про Україну. Він присвячує Україні статті, він говорить про Україну сорок хвилин по телевізору, це його слабкість, можливо, там будь-хто інший в його оточенні взагалі не розуміє, навіщо це все треба.
Експерт каже, що думку Путіна в Росії поділяє дуже багато людей, звичайних людей, ну тобто думку Путіна в Росії щодо України, так, але люди можуть просто говорити про це все вічно, говорити, що вони хочуть, що їм забажається. А от така маніакальна одержимість, яка коштує Росії десятків там тисяч жертв, вона присутня тільки Путіну, каже експерт. Тому чудовий сценарій для інших політичних сил – це забрати монополію прийняття рішень у Путіна і звинуватити його персонально у всіх гріхах проти України. І Росія вже проходила цей сценарій, коли Хрущов був найсильнішим критиком Сталіна. Тобто от експерт прогнозує і такий сценарій для Росії. Отже, різниця між другим та третім сценарієм у тому, що або Путін прийме рішення про закінчення війни, або е, хтось всередині Росії забере монополію на прийняття рішень у Путіна і звинуватить його у всіх смертних гріхах і повисить відповідальність на нього. От такий аналіз із Данії. Цікаво, що в Данії там цілий клуб таких політичних і військових експертів, які збирають там стріми про Україну, колабляться між собою, там цілі клуби по обговоренню, доносять до соціуму свої думки, свою аналітику. Я подивився, що в, Нац... в Данії повістка про Україну, вона просто постійна і перманентна, і там це, ну, дуже гаряча тема для обговорення. Що ж, друзі, ось так нас сприймають в різних куточках світу. Виходить е, дуже цікаво. Будемо продовжувати з вами цей момент досліджувати. Всі свої побажання щодо формату е, таких рубрик, е, таких вклинень в мій канал е, буду чекати в коментарях. Дуже дякую вам за перегляди. До нових зустрічей вже скоро. Всіх вас ціную. Всім goodbye.